Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Близько тринадцятої години двадцять другого грудня трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Пирогова. Відбулося зіткнення між двома транспортними засобами марок «Шкода» та «Хюндай». Внаслідок удару обидві автівки зазнали пошкоджень. До місця події прибули патрульні поліцейські і згодом стало відомо, що дану автопригоду вирішено шляхом складання європротоколу. двадцять другого грудня о дев'ятнадцятій сорок камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці Івана Богуна. Водій автомобіля «Фольксваген», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Нісан». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Невдовзі до місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Поспілкувавшись із кермувальником «Фольксвагену», охоронці порядку виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, а саме виражений запах спорожнини роту, порушення мови та координації. Від проходження огляду на стан сп'яніння у встановленому законом порядку чоловік відмовився. У результаті на громадянина, що керував «Фольксвагеном», складено два протоколи за статтею сто двадцять чотири та статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. На Келецькій через власну необережність та внаслідок аварії постраждав пішохід. Д Т П трапилося двадцять третього грудня о дев'ятій тридцять шість поблизу перехрестя із проспектом Космонавтів. За допомогою міських камер відеоспостереження зафіксовано, що громадянин перебігав дорогу у невстановленому місці, у результаті чого його збив автомобіль марки «Кіа». Оперативно до місця події прибули правоохоронці та карета екстреної медичної допомоги. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Слідчі проводять відповідні заходи задля встановлення усіх обставин цієї аварії. двадцять четвертого грудня о шостій п'ятдесят трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині Гніванського шосе та вулиці Пирогова. Там водій автомобіля «Нісан» перед початком виконання повороту ліворуч не переконався у безпечності своїх дій і допустив зіткнення із автомобілем «Мазда». Обидві машини зазнали пошкоджень та, зрештою, кермувальники вирішили цей інцидент шляхом складання європротоколу. Близько чотирнадцятої години двадцять п'ятого грудня камери ситуаційного центру зафільмували автопригоду на вулиці Лесі Українки. Водій автомобіля «Кіа» здійснив наїзд на дівчину, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок зіткнення дівчинка отримала тілесні ушкодження. За лічені хвилини на місце події прибули патрульні поліцейські, слідчі по Д Т П та медики. Дівчину дві тисячі шостого року народження госпіталізували до медичного закладу. Наразі по даному факту проводяться першочергові слідчі дії.
Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.